Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Президент США Дональд Трамп збирається їхати в Росію. Коли це відбудеться і чи станеться взагалі? А ще американський президент проводить зачистку Вашингтона і все-таки говорить про те, що обміну територіями заради припинення російсько-української війни цього обміну не уникнути. А президент України Володимир Зеленський каже про те, що зараз є дійсно важливий та дієвий шанс досягти миру. Що ж нам чекати напередодні зустрічі в Алясці? Про це і не тільки прямо зараз на моєму каналі. Ну а поки, будь ласка, підпишіться на мій канал, пишіть ваші коментарі прямо під цим відео і давайте поширювати відео для того, щоб якомога більше аналітичного контенту було на просторах українського Ютубу. Це важливо, я думаю, що ви підтримуєте, я бачу, підтримуєте, підписники зростають, ще трошки і чотириста тисяч, а там і півмільйона спільними зусиллями. Отже, президент США Дональд Трамп вийшов, а, вийшов безпосередньо до журналістів. Сьогодні він анонсував важливий день, тому що сьогодні Трамп відправляє Національну гвардію до Вашингтон Ді Сі, столиці фактично США, округу Колумбія, для зачистки, для очистки Вашингтону від безхатьків, від нелегальних мігрантів, від тих, хто незаконно там перебуває. Таким чином, американський президент наголошує, що простору для безпеки і нормального життя у Вашингтоні стане більше, адже він вбачає серйозну проблему для безпеки та й загалом у ситуації того, що є багато нелегальних мігрантів, є безхатьки, які чіпляються для людей, дуже серйозна вулична злочинність, є величезна кількість проблем, зовнішній вигляд та багато чого. І таким чином Трамп намагається вирішити. Тобто він каже, як і в Каліфорнії, треба зачистити, депортувати, вирішити питання, аби їх просто не було. Яким чином? Ну, ви знаєте, там сто перший кілометр, пам'ятаєте, з радянської історії, можливо, і так далі. А потім, як боротися з так званим тунеядством, щось таке буде Трамп переймати. Але, можливо, тут, до речі, друзі, скажу парадоксальну річ, але треба віддати належне американському президентові з точки зору того, що він все ж таки думає про те, яким чином вирішувати питання міст, питання штатів, питання безпеки в першу чергу, для того, щоб зменшувати злочинність, особливо крадіжки. Що з цього приводу думаєте ви і як ви ставитеся до таких методів, можете написати в коментарях. Але це, звичайно, дещо розбурхує внутрішні пристрасті та ситуацію в самих Сполучених Штатах, Адже неодмінно демократична партія буде підніматися, тому що вони завжди традиційно покладають сподівання під час виборів на а, фактично вихідців з Латинської Америки і не тільки. Тобто це базовий, один із базових, не, не скажу, що найбазовіший такий, а ну, ну такий важливий електорат для демократів. Ну, отже, коментував він це, а потім, звичайно, що американському президентові почали задавати запитання щодо України і щодо Росії, щодо Путіна, щодо президента Зеленського і не тільки. Отже, що почав говорити Трамп? Трамп каже, ситуація в Україні погіршується, тому що Україна мобілізує вже шістдесятирічних. Тобто піднімається фактично мобілізаційний вік, і це свідчить про те, що ситуація є поганою за версією Трампа. Що тут можна сказати? Особисто я сторонник, до речі, теми і прихильник того, щоб ми поступово йшли до зменшення мобілізаційного віку. Про це говорять командири на місцях, про це говорять командири підрозділів безпосередньо бойових частин та бригад, що омолодження особового складу дуже і дуже потрібно та необхідно прямо зараз. І, звичайно, що це питання треба активно обговорювати, але я думаю, що за доцільне було б щонайменше його розглянути і поговорити про зменшення мобілізаційного віку. Ну, зараз у нас двадцять п'ять, ну хоча б до двадцяти трьох, до двадцяти двох років. Це, мені здається, вже на часі давно. Натомість зменшення верхньої граничної межі, наприклад, максимум до п'ятдесяти п'яти років або навіть п'ятдесяти. Це теж факт. Тобто, чим більше омоложення, тим більше активніші бійці, тим краще. Це теж факт. Війна буде продовжуватись. Нам не уникнути цих дискусій. Не уникнути. В тому числі і певних непопулярних рішень. І до них треба бути готовими, якщо війна і далі буде тривати і тривати. Про це говорить Трамп. Далі, що говорить ще американський президент? Він каже, на Алясці я скажу Путіну, що потрібно зупинити цю війну, і я хочу подивитися, наскільки російський президент налаштований до того, аби цю криваву бійню зупинити, каже Трамп. Ну, це, в принципі, те, про що говорив напередодні генеральний секретар НАТО Марк Рютте, що Трамп має намір зустрітися з Путіним якраз для того, щоб зрозуміти і побачити, наскільки безпосередньо сам а, Путін готовий до певних кроків. Це факт. Подивимося. А насправді, до речі, про Аляску це дуже цікаво, тому що Трампа запитували, але перед цим американський президент обмовився. Знаєте, що він сказав? Він сказав про те, що він збирається поїхати до Росії і там зустрітися з Путіним. Ну, потім прес-служба, адміністрація та помічники американського президента це виправили, сказали, що це була обмовка, що, звичайно, ні, що це має Путін приїхати. Трамп не те мав на увазі, але обмовка цікава. Можливо, це є демонстрацією певних прихованих бажань Дональда Трампа, що він хотів би поїхати. Не знаю, ну, але ось така обмовка сталася. Натомість, до речі, Трамп зробив цікавий акцент. Я би на це звернув увагу особливо, можливо, менше хто про це буде говорити, а я все ж таки виокремлю, тому що це важливо. Що сказав американський президент? Він сказав, що Путін їде до нас, а не ми до нього. Можливо, це було пов'язано із тим, що він хотів ніби вкотре заперечити те, що він мав на увазі, і те, що він не те сказав про те, що а нібито Трамп сам збирається до Росії. Але я думаю, що це ознака того, що Трамп закликає Путіна, тобто він створює відповідне тло, він уже говорить російському диктатору, що слухай, ти їдеш до мене в гості, а отже, все ж таки дотримуйся тону і будь готовий до того, щоб дотримуватись певних правил та умов, адже ти в гостях. Я думаю, що це так само пов'язано із цим, те, про що говорить Трамп. Це цікавий момент. Далі він говорить про те, що а, далі Трамп говорить про те, що Зеленський, а, Зеленський нібито дав добро на війну та вбивство всіх, але він має так само дати добро на обмін територіями. А, має бути обмін територіями. Трамп наполягає, there will be same, some land swapping. Тобто певний обмін територіями буде, і нібито президент України проти цього протестує, не тільки президент, а й народ. Ну, тобто це ж опитування Київського міжнародного інституту соціології, які показують, що близько сімдесят п'ять відсотків респондентів виступають проти територіальних поступок в рамках мирного врегулювання. Це така соціологія. В той же час більшість громадян виступає за те, щоб якнайшвидше закінчити війну. Але при цьому не на будь-яких умовах, як то собі думає Дональд Трамп чи будь-хто інший. Але Трамп продовжує наполягати на територіальних поступках. Ось що він говорить.
Росія окупувала деякі цінні території. Ми спробуємо повернути частину цих територій для України. Ось так про це говорить американський президент. Тобто він підтверджує раніше тези, які виникали, тобто не тези, а думки, які писали Bloomberg, The Wall Street Journal, інші медіа. Тобто ця інформація підтверджується безпосередньо Трампом. Він про це зазначає, що це є питанням. Тобто вимальовуються певні обриси порядку денного його розмови з Путіним, і воно буде стосуватися, зокрема, обміну територій. І дуже добре для нас, якщо, наприклад, питання буде стояти, що Путін піде з території півдня, піде з окупованої частини Херсонщини, Запорізької області, півночі Харківщини та Сумщини, ми очистимо там від російської території. Натомість, звичайно, що він не має наміру йти з тих територій, які Росія окупує з дві тисячі чотирнадцятого року. Я думаю, що це очевидно і тут буде складніше. Але, наприклад, Financial Times пише про те, що Росія може розглянути сценарій, за якого вони забираються з півдня, за умови, що Україна буде гарантувати їм збереження суходольного коридору, тобто збереження логістики і транспортних маршрутів там. Цікава конфігурація, подивимось, чи це буде, але ставиться питання не здачі українських територій, а обміну. Які параметри будуть для зустрічі, буде визначати і обговорення в середу. Домовилися поговорити європейські лідери спільно з Україною та зі Сполученими Штатами для того, щоб максимально намагатися сформулювати та нав'язати американському президентові Трампу порядок денний напередодні зустрічі на Алясці. Це дуже правильний крок для того, щоб сформулювати єдину позицію, яка виходить із захисту українських та європейських інтересів, тому що тут є спільне питання для всіх нас. Тобто розмова таки буде, і Трамп не відмовляється почути європейську точку зору, а це уже, що не кажіть, але добрий сигнал для нас. Ось такі новини, друзі. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки в коментарях, не забувайте ставити вподобайки, бережіть себе і слава Україні!